Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами продовжуємо і починаємо нашу роботу уже в проєкті «Медична паразитологія». Тобто сьогодні ми починаємо з вами саме протозоологію. Будемо концентрувати свою увагу на тих твариноподібних одноклітинних організмах, які можуть складати небезпеку для людини. І сьогодні ми познайомимося саме з такими представниками, які належать до надцарства Амебозої. Ну, а спершу ми з вами все ж таки згадаємо такі загальні характеристики цих одноклітинних твариноподібних організмів. Тіло, звичайно, складається з однієї клітини. І в цій клітині є цитоплазма, ядро, клітинна оболонка. Клітинна оболонка може в свою чергу складатися з цитоплазматичної мембрани, тонкої пелікули, так званої, що зберігає властивості живої цитоплазми. Можуть бути ще такі представники, які мають і кутикулу, але вони не належать до тих представників, які будуть цікавити нас з вами. Цитоплазма одноклітинних твариноподібних організмів, вона диференційована. Дійсно, ендоплазма, внутрішня частина цитоплазми, вона така дещо зерниста і рідка, і більш в'язка і склоподібна, це вже буде ектоплазма, яка займає таке периферічне положення в клітині. В цитоплазмі знаходяться органели так званого загального і спеціального призначення. Якщо органели загального призначення, вони забезпечують життєдіяльність клітини і організму в цілому, так, і притаманні будь-якій клітині, еукаріотичній, без сумніву. Це і ядро, і ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі. А ось є ще у цих організмів одноклітинних, твариноподібних, є органели спеціального призначення. І серед них є і скоротливі вакуолі, що беруть участь в осморегуляції і виділенні рідких продуктів обміну речовин. Це травні вакуолі, органели руху дуже різноманітні, як ми побачимо, це і псевдоподії, так звані несправжні ніжки, це джгутики, війки. Між джгутиком і тілом деяких твариноподібних одноклітинних організмів може знаходитися виріз цитоплазми. Це так звана ундулююча мембрана, що є додатковою органелою руху. Між іншим, з такими представниками ми з вами зустрінемось. Кількість ядер може бути від одного до декількох, однакові чи різні за формою і функціями.
Яке живлення характерне для цих організмів? Звичайно, гетеротрофне, поглинання їжі шляхом фагоцитозу і піноцитозу або осмотично відбувається. Розмноження може бути безстатеве, повздовжній поперечний поділ, може бути шизогонія, множинний поділ або спорогонія, і статеве. Так. У зовнішньому середовищі більшість представників в несприятливих умовах вони будуть утворювати цисти, що і забезпечує їх тривале перебування в цих несприятливих умовах. Ну і що дуже важливо нам зараз все ж таки враховувати, те, що сучасна систематика розглядає ці одноклітинні твариноподібні організми в межах трьох субдоменів домену еукаріоти. Тобто ми будемо знайомитися із представниками субдомену екскавати, аморфеї, діафоретики, тобто ті організми, які нас будуть цікавити, вони будуть належати до цих трьох субдоменів. Отже, сьогодні це субдомен аморфеї. Надцарство, яке належить цьому субдомену, це амебозої, тип архамеби, клас тубуліни і представники, з якими сьогодні ми безпосередньо будемо працювати. Це гістолітична амеба, кишкова амеба і ротова амеба. Амеба гістолітична – це збудник амебіазу. Стара така назва – це амебна дизентерія. Де поширена ця амеба і амебіаз? Справа в тому, що зустрічається ця хвороба і цей збудник повсюдно, але все ж таки не однаково в різних країнах земної кулі. Частіше все ж таки зустрічається у країнах з тропічним і субтропічним кліматом. Індія, Північна, Центральна Африка, Південна Америка. Охарактеризуємо морфологію цього паразита. Амеба гістолітична існує у трьох формах. Ну, перша – це тканинна вегетативна форма, так звана форма магна. Розміри її від 20 до 40 мікронів, і що характерно для неї, вона дуже рухома. Є просвітна вегетативна форма, це так звана форма мінута. Розміри 15-20 мікронів, рух більш слабкий, ніж у форми магна, поділ на екто- і ендоплазму відбувається тільки при утворенні ось цих несправжніх ніжок псевдоподій. Живиться вона бактеріями, часточками їжі і розмножується поділом.
І циста – це третя форма. Циста нерухома, її розміри складають від 8 до 15 мікронів в діаметрі, вона безбарвна, вкрита товстою оболонкою. І що характерно, і нам треба це запам'ятати, що зріла циста містить 4 ядра. Ось тут на картинці ми одразу можемо побачити. Ось це буде, звичайно, тканинна вегетативна форма, форма магна, 20-40 мікронів. Так. Ось друга форма, це просвітна вегетативна форма, форма мінута, і вона практично десь вдвічі менша за розмірами за ось цю форму магна. І ось тут ми бачимо 1, 2, 3, 4, чотирьохядерна циста, яка вкрита достатньо товстою оболонкою. Життєвий цикл Entamoeba histolytica, він складається з таких декількох етапів. Перший – це коли у організм людини амеба потрапляє на стадії цисти. Як може потрапити? Звичайно, через немиті руки, овочі, фрукти, може бути з некипяченою водою, так, потрапити. Ну і не треба забувати про так званих механічних переносників цист. Це можуть бути мухи, таргани. Якщо вже потрапила ця циста до кишечнику людини, то саме в кишечнику під дією ферментів оболонка цисти розчиняється. І ми пам'ятаємо, що циста має 4 ядра. Так? От в процесі її уже знаходження в кишечнику і початку розвитку ядра поділяються, утворюється восьмиядерна така вже циста, і коли розчиняються остаточно її оболонки, то виходять в просвіт товстої кишки вегетативні форми уже 8 штук, 8 ось цих малих форм. Для людини вони не патогенні, вони живляться бактеріями і вмістом кишечника. Після розмноження малі вегетативні форми інцистуються і виводяться у зовнішнє середовище. Це так зване цитоносійство. Амебіаз же виникає, сама хвороба виникає, якщо є дві умови. Які це дві умови? Це послаблена імунна система організму і порушення кишкової мікрофлори. І ось уже в цих умовах мала вегетативна форма, вона перетворюється у тканинну. І ця гістолітична амеба збільшується у розмірах, виділяє протеолітичні ферменти. За допомогою цих ферментів велика вегетативна форма руйнує епітелій слизової оболонки кишечника і проникає у стінки кишок. Яка патогенна дія?
Утворюються виразки, руйнуються кровоносні судини, спостерігаються часті кров'яні випорожнення і спостерігається біль у області кишечнику. З кров'ю амеби можуть потрапити, між іншим, що дуже-дуже небезпечно, до печінки, головного мозку, селезінки, викликаючи там виразки і абсцеси. Ось тут на схемі ми можемо з вами подивитися уже ілюстрацію цього життєвого циклу. Ось тут потрапляє дійсно до ротової порожнини, так, ось така собі циста. Проковтується і потрапляє до травної системи, до кишечника. І тут, і тут. Ми з вами казали, ядра поділяються, 8 штук малих вегетативних форм. І якщо вони виходять до кишечника, до просвіту кишечника, але це не спостерігається такими симптомами амебіазу. Все залежить від, ми з вами пам'ятаємо, дві умови: або це імунна система слабка, або щось все ж таки з мікрофлорою кишковика не те. І якщо все ж таки умови несприятливі для людини, але сприятливі для амеби, то вона може перетворитися, ось тут ми бачимо цю велику вегетативну форму, яка може, між іншим, і поділятися. І далі вона може паразитувати як в товстому кишковику, так вона може і потрапляти до інших органів з кров'ю вже. Що дуже і дуже небезпечно. Ось так виглядають велика, знову таки велика вегетативна форма, мала і циста. І ось тут ми одразу бачимо, що це зображення, це нативна форма, і ми бачимо ось тут форма магна, тут ми бачимо еритроцити, тобто вона може ще і живитися, ця форма магна, еритроцитами. Значить, амебіаз, давайте ми його охарактеризуємо. Це захворювання носить інфекційний характер. Відмінною особливістю є ураження товстого кишечника, що супроводжується формуванням виразок слизової оболонки. Перебіг хвороботворного процесу є затяжним або ж хронічним. Можливе формування абсцесів, що вражають деякі внутрішні органи, ще раз повторюю, це легені, печінка. Симптоматична картина нагадує симптоматику дизентерії, внаслідок чого хвороба також відома як амебна дизентерія. Хоча я ще раз повторюю, що це дещо застаріла назва. Діагностика. Як поставити діагноз? Виявлення форми магна у мазках фекалій і імунні реакції. Якщо виявлені тільки форма мінута і цисти, то неможливо поставити діагноз. Це ще буде діагноз Носійства. Яка профілактика? Якщо особиста профілактика, як собі, як кажуть, не зустріти це лихо, так, то необхідно дотримуватися правил особистої гігієни. Так? Ну, звичайно, мити руки, кип'ятити воду, мити обов'язково овочі, фрукти. Ну і громадська така профілактика – це насамперед це виявлення і лікування хворих і цистоносіїв, і, що дуже важливо, знищення ось цих механічних переносчиків цист. Це мухи і таргани. Тобто ще і крім цього санітарно-просвітня робота. Попереджати людей, що це, якщо порушувати ці правила, то можна наражатися на лихо. Як лікують? Є такі препарати, які назву мають амебіцити, і вони можуть бути різні, можуть бути ефективні при будь-якій локалізації патологічного процесу, і тоді це метронідазол і тинідазол. Амебіциди прямої дії ефективні переважно при локалізації амеб у просвіту кишечника, це хініофон. Амебіциди непрямої дії ефективні при локалізації амеб у просвіті і в стінках кишечника, це тетрациклін. Тканинні амебіциди, що діють на амеб у стінці кишечника і в печінці, це еметин гідрохлорид, і тканинні амебіциди ефективні переважно при локалізації амеб у печінці, це хінгамін. Є ще така форма, це інше вже, звичайно, такий твариноподібний клітинний організм, це амеба кишкова, entamoeba coli. Географічне поширення у неї таке саме, тобто зустрічається вона повсюдно і має морфологічні такі особливості, тому що вона існує лише у двох формах. Це так звана форма трофозоїту і цисти. Трофозоїд має розміри від 20 до 40 мікронів, ядро добре помітно, з великою кількістю зерен хроматину. Цитоплазма дуже вакуолізована. Розмежування на екто- і ендоплазму помітне тільки при утворенні псевдоподій. Псевдоподії мають вигляд широких випинань, рух дуже повільний, живляться бактеріями і харчовими часточками. Перед інцистуванням перетворюються в малоактивні передцистні форми більш дрібних розмірів.
Ось циста у них достатньо велика, розміром від 10 до 30 мікронів в діаметрі, округлої або овальної форми з чіткою такою товстенькою оболонкою. Кількість ядер залежить від стадії розвитку цисти. Є незрілі цисти, вони будуть двох'ядерними і вони містять велику глікогенову вакуолю, хроматоїдні тіла у вигляді довгих тонких паличок. А після поділу ядер утворюється чотириядерна, а потім уже зріла, це буде восьмиядерна циста. Значить, якщо зріла циста амеби гістолітики, вона має 4 ядра, то у ентамеби колі це буде восьмиядерна зріла циста. Життєвий цикл характеризується тим, що, звичайно, вона може паразитувати у людини. Механізм передачі фекально-оральний. Цисти потрапляють в організм здорової людини з забрудненою їжею, водою, з брудних рук. Механічними переносниками можуть бути знову такі мухи і таргани. Локалізація цієї амеби, вона мешкає у товстому кишечнику, але, от що дуже важливо, ніякого протеолітичного ферменту вона не виділяє, і тому проникати в стінку кишки вона не може, і тому патогенної дії не викликає. І ще є третя форма, це так звана амеба ротова, Entamoeba gingivalis, і існує лише вона у формі трофозоїда, так звана вегетативна форма, і він має, цей трофозоїд розмір має 6-30 мікронів. Цитоплазма чітко розділена на два шари, тобто екто і ендоплазма, і в ній можна побачити фагоцитовані бактерії, лейкоцити на різних стадіях травлення. Ядро живої амеби не видно, так, якщо її тільки не фіксувати і не забарвити препарат. Рух повільний, псевдоподії широкі. Цист вона не утворює і патогенної дії не викликає. У кого вона може частіше зустрічатися? Вона супроводжує різні уже форми патології зубів, так, патологічні процеси, карієсні зуби і так далі. Тобто там може зустрічатися і ця ротова амеба, але вона самостійно не викликає ніяких, поки що не доведено, що вона викликає якісь патологічні процеси.
Отже, сьогодні ми познайомилися з першою такою групою паразитичних представників, які можна зустріти в організмі людини. Ми з вами ознайомилися з тим, як можна заразитися, як ці паразити можуть потрапити до організму людини, ознайомилися з профілактикою, щоб уникнути такої тісної зустрічі з цими паразитами. І ця група представники амебозоїв на цьому завершується. Цей розгляд у нас завершується. Отже, якщо вам цікавий цей матеріал, то не забувайте підписуватися на наш канал. І до нових зустрічей. Нас ще будуть зустрічати і екскавати, і діафоретики, які є небезпечними для людини. Отже, до нових зустрічей. До побачення.